Якщо у нас обмежена оглядовість, ми здалеку повинні вже на гальмах бути і плавно пригальмовувати, допоки не відкриємо оглядовість, можливо, навіть до майже зупинки. Якщо вона там дуже сильно обмежена і нічого не видно. Так, далі ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Для цього нам треба перелаштуватись просто в праву смугу.
Праву смугу.
Да?
Так.
Правий показчик, у нас попитка номер два. Ще дзеркало, ще дзеркало. Вимикаємо показчик. Все, ми в правій смузі. І їдемо паралельно з лівою. Кермо не давимо, все дуже ніжно, щоб я пальцем міг вам протидіяти.
Угу.
Тут без показчика, бо це не перехрестя, це просто проїзд трамвайних колій. І я вже підсказав щось про трамвайчики. Нема? Справа теж, зліва теж, справа теж.
Угу.
Я цілю вас в, сере... Ой, в цю, в праву смугу.
Праву смугу.
Нема? Бо обмежена оглядовість.
Мгм.
Прям в нас зараз точно ніхто не вріжеться, так?
Ні.
Ну тож можемо проїжджати. Ну, бордюр минулого разу ми не вдарили, так? Вперед поки що дивимося. От прям зараз не вдарили, значить пройшли. Тепер можна піддивитися, скільки там. Та нормально там, да?
Да, що багато.
З часом очі звикнуть. Правий показчик після прилеглої. Який тут пріоритет?
Ми поступаємо тільки яке ліворуч.
Пригальмовуємо. Нам лише тормоз тут треба.
І...
Підкручуємо. Тільки тим, хто зліва. Причому в правій смузі. Видно, що там фура. Зліва що там нема? Закручуємо більше, бо ми вже ми... О, ми вже поїхали мимо. Тупо мимо.
М.
А, ножку на тормоз, будь ласка, і газ не займать, допоки я не дозволю.
Добре.
Домовились.
Угу.
Закручуємо кермо вправо. Будемо виправлятися. Що там, права смуга вільна? Справа людей хоч немає?
Ні, нема.
Добре. Просто ось. Було дуже багато. І тут поміститься двоколісний транспорт.
Угу.
Ясно? Зліва ніхто не, не летить нас через плече? Добре. І поїхали. Тобто у нас було не крайнє праве положення, ручки розслабити. О, оце ми в праву смугу зайшли. Розслабитися. Що там попереду? Що ми видивляємося? Що ми хочемо зробити?
У нас надо.
Добре, ми про це всім скажемо, правда? Показчиком. Можна? Трошки газку. Газку. Ще раз оглянути. Все норм там? Вимикаємо показчик. Добре. О, класно вимкнули показчик. Прям так.
Не оторвало, да?
Да, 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 він не залишився в руці. <laughs> Блін, мене ще після вас заняття, мені він треба. <laughs> Далі їдемо по головній дорозі. А, якщо що, якщо б ми в правій були смузі, приблизно під трубами можна вже перелаштовуватись. Тут два розриви, не, тр... не трогать показчик. Ось на останньому розриві вмикаємо показчик, на останньому, лац, добре. Людей немає зліва справа?
Ні, нема.
Добре, у нас головна, ми нікому не поступаємося, так?
Угу.
Чи поступаємося?
Тільки пішоход.
Тільки пішоходам, добре. Гарно заходимо в ліву смугу. Є змога перелаштуватися вправо. Газку, дзеркало і вперед, дзеркало і вперед, дзеркало і вперед, дзеркало. Добре, ще разок. Пойдет. Вимикаємо показчик.
Дивимося якомога частіше кожну секунду, подивляємося, а плавно перелаштовуємося. З часом воно буде трошки швидше. Далі нам треба в коло на другий з'їзд, або по колу прямо, можу так сказати. Тож треба перелаштуватися в ліву смугу. В коло ми можемо зайти тільки з лівої. Добре, ще раз дзеркало. Добре, ще, ще разок. Добре, вимикаємо показчик. Добре, ми заходимо в коло. Їдемо, їдемо. Тут єдиний напрямок. Стрілки нам показують куди, да? Без показчика.
Угу.
Ручки розслабить, без показчика. Це перший з'їзд. А тепер ми по колу, не трогать показчик, пригальмувати.
Угу.
Ми по колу рухаємося, правий вмикаємо і з'їжджаємо. Тобто він повинен нам поступатися, бо е, ми вже на колі були, так?
Угу.
Далі, лівий показчик – це об'їзд перешкоди. Та сама ситуація, газку. Він просто за нами, вони всі за нами їдуть, так?
Угу.
Вимикаємо показчик. Ми не будемо вже зупинятись більше, да? Щоб пропускати того, хто позаду нас в нашій смузі. Де? Ну, одного ж разу достатньо. Справа зліва людей немає. Тут дві смуги, вони сходяться в одну полуторну.
Угу.
Це вже об'їзд перешкоди. Лівий показчик, ліве дзеркало. А тепер пригальмовуємо, а тепер відпускаємо тормоз, їдемо далі. Можна?
Можна.
Все, ми вже прилаштувались. Правий показчик, праве дзеркало. Ще. Добре. Добре. Вимикаємо. Далі на різкувато вимкнули. Ніжніше. Не треба так різко. Далі, ось остання прилегла, ми праворуч будемо їхати. Напроти неї вмикаємо. І ми праворуч. Он у них другорядна, значить у нас головна.
Головне.
Да?
Угу.
Їдемо плавненько, плавненько, трошки газку. І погнали. Тут за умовченням теж буде пішохідний перехід. Ну, тобто, рахуйте, що по периметру всього перехрестя завжди за умовченням пішоходів. Окей?
Угу.
Тут одна полуторка, ми їдемо собі до перехрестя з вулицею Алматинською, там будемо повертати праворуч. Але тут ще дофіга у нас прилеглих, чи провулків якихось, ось справа якийсь, фіг зрозуміло, що це, але на всяк випадок, якщо на уверено хтось буде звідти вилітати, то це перешкода справа. Запам'ятали?
Угу.
Йдемо далі. Далі, ось остання прилегла, там де мусорки, напроти неї ми вімкнемо правий показчик. Морда проїхала, вмикаємо. Глянув праве дзеркало, вельчик не щемиться, тобто можна крайнє праве положення зайняти.
Ні.
Ще раз дзеркало. Який тут пріоритет?
Ми поступаємося тільки ліворуч, і то не наші.
Тільки тим, хто зліва. Ось у нас бордюрка вже підкручується. Справа людей там не буде, глянути отуди.
Ні.
Все норм? Зліва вони в ліву смугу вилітають. Справа людей немає?
Ні.
Добре, проїжджаємо і обережненько собі заїжджаємо вправо. А далі в нас що? Лівий показчик, газку.
Шкода.
Будемо ризикувати?
Ні.
Тоді пригальмуємо і почекаємо. Привідпускаємо тормоз, але поки що не газуємо.
М-м.
Будемо ризикувати.
Та ні, несеться.
Та маршрутка так несеться, що капець. Підтягуємо ще трошечки, ну, щоб у нас якийсь був ход.
Угу.
Що там? Можна буде потім.
Ні. Ні, зараз після той маршрут.
Можливо, після нього, да? Газку, газку.
Ага.
Добре, не вирішились. Ще почекаємо, так? Що там маршрутка?
Все, можно.
Можна? Добре. Тут важливо самостійно прийняти рішення, але не проскакувати. Нам же ж не важко було постояти трішки.
Не, не важко.
Це максимально безпечно було, так? Якщо не впевнені, ви не повинні їхати. Зліва справа, що там нікого?
Ні, нікого.
Наша ціль взагалі-то права смуга, газку, газку.
Перелаштовуємось.
Вимикаємо показчик. І їдемо далі. Обмежена оглядовість пішоходочки справа була, ножку треба було на тормозі. Лівий показчик. Можна?
Можна.
Та що ж це таке? Правий показчик. Оксаночка, трошки зайнятий. Тобі передзвоню, добре? Угу. Лівий показчик. Це в нас об'їзд знову перешкоди. Можна? Вимикаємо показчик. Добре. І розслабляємося знову. Готово. Напряг у нас вже висоти. О, там поліція, яка штрафує тих, хто погано припаркувався.